Любов долає всі перешкоди. П'ять подружніх пар, які через війну знайшли прихисток на Буковині, відзначили ювілеї подружнього життя. Відбулося це у межах заходу «Дорога встелена любов'ю». Історію однієї з родин розповідаємо далі у сюжеті. Вони разом пройшли крізь роки та випробування, залишаючись опорою один для одного. П'ять подружніх пар, які вимушено покинули свої домівки через війну, відзначили свої ювілеї – сорок, сорок п'ять та п'ятдесят років спільного життя. Це люди з Бахмута, Запоріжжя, Пологів, Миколаєва та Криму.
І на кожному блокпості перевіряли.
Валентина та Володимир Бугай переїхали з міста Пологи, що на Запоріжжі. І незабаром вони святкуватимуть золоте весілля.
Познайомилися в сімдесят четвертому році прошлого століття.
На танцях.
Да, зараз дискотека, а тоді були танці. Ну, сімдесят і поженили.
Позустрічалися рік і вирішили поженитись. У сімдесят п'ятому році побралися.
Ой.
Діти, у нас двоє дітей, дочка старша сімдесят шостого року і син вісімдесят третього року.
Є внуки, є правнучка.
Їхнє рідне місто нині під окупацією. Виїжджати довелося терміново, оскільки залишатися було небезпечно.
Нас окупували наше місто третього березня. Почалися стрельби у нас у місті. Ми переїхали з своєї квартири до дочки, а вже наші внучки виїхали з правнучкою. Потім, знаєте, приходили до нас орки з автоматами, нас троє, а їх десять. І ми вирішили виїхати. Просто невозможно з ними було там знаходитися, і ми виїхали. Їхали дуже довго. Якщо у мирне время, то їхала десь із Поліг до Запоріжжя час двадцять, час тридцять, то ми їхали з без п'ятнадцяти дев'ять до чотирьох вечора.
Шлях до безпечного місця був довгим і виснажливим, розповідає подружжя.
На кожному блокпості перевіряли все.
А потім, як доїхали до свого блокпоста, ой, це скільки,
На третий, на второй.
скільки радості було, скільки, знаєте, такі емоції такі переповнювали.
Де емоції пере-, переповнювали, да.
Хотілося.
Та воно і було, і плакали.
як своїх побачили.
З квітня дві тисячі двадцять другого року вони мешкають на Буковині. Тут їх тепло прийняли і допомогли адаптуватися до нового життя. До слова, всі ювіляри – особи, які нині отримують підтримку у Чернівецькому комунальному центрі соціального обслуговування «Турбота», який і є організатором цього заходу.
Саме головне, що ми цією ситуацією відволікаємо їх від тієї страшної біди, в якій вони опинилися. А біда дійсно страшна, тому що немає в деяких ні будинків, немає ні е, транспорту, немає нічого того, що вони будували все своє життя. Вони зараз знімають квартири, живуть в гуртожитках. Але ми, для, якщо вони обрали Чернівці, то ми для того тут є, щоб їх зігріти своєю душевною тепло, теплою. Тим більше, що їм дуже подобається наше місто, архітектура нашого міста. Вони дуже активні, ці п'ять пар. Вони приймали участь в багатьох наших проєктах, які ми зробили.
Наша громада підтримує їх, і вони мають відчувати, що вони не одні. І це вперше, я думаю, що в Україні взагалі таких заходів не проводилося, і тому він такий особливий для нас, тому що ми хочемо підтримати цих людей.
Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, теми дня ТВА.